Мої любі, доброго раночку. Дуже важливо займатися корекцією в ранньому віці, особливо до трьох років. Звичайно, хто зараз почув до трьох років, не з'їдайте себе відчуттям провини, що ви почали займатися пізніше, але до трьох років періоди декомпенсації дуже високі, але це не означає, що якщо у дитини закладений певний діагноз, він би кудись пропав. Ні. Цей період краще дитину направляти в корекції, і це дуже цінний такий період. На жаль, в цей період не всі беруть спеціалісти, не всі розуміють, над чим і як треба працювати. Вже в два роки ми можемо побачити порушення мислення, тому що є певні а, діагностичні і взагалі розвиваючі вправи, направ-, на, вправи направлення, на, направлені на розвиток мислення, і це вкрай важливо. Потім слухайте далі. Цей період дуже багато чого закладається, і нейронні зв'язки, вони настільки швидко розвиваються, що ні одна таблетка не може їх підштовхнути. Це чому кажуть про те, що немає ні жодної таблетки, яка стимулює мозок. Ви можете навіть не займатися з дитиною, але ви кожні два тижні будете бачити, ну просто два тижні це буде помітно, якісь результати на дитині. Але коли ми займаємося корекцією, дуже важливо її направляти в правильному напрямку, це вкрай важливо. І саме цікаво, що такий же період буде а, інтенсивного розвитку головного мозку з дев'яти до дванадцяти років. І ще ми маємо розуміти, то, що є золотий період до семи років, коли ще активно також мозок розвивається, а з семи до дев'яти ми маємо розуміти, що може бути застій в динаміці або вона буде дуже повільна. І це буде вважатися нормою. Тому гарного дня, бережіть себе, займайтесь корекцією правильно.